Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Православна Церква вшановує усіх святих української землі, і ми з вами читаємо для нагадування відрізок із Євангелія від апостола Матвія про блаженних. І Ісус Христос сказав ці заповіді блаженства перед своїми учнями, показуючи на них тих, хто повірив у Нього, хто пішов за Ним. Вони до кінця не розуміли, хто такий Ісус Христос, але вони мали здоровий вогонь віри у своїй душі, і коли почули слово проповіді Ісуса Христа, вони загорілися ще яскравіше і слідували за Ним. І все, що Він говорив, уважно запам'ятовували. Дечому дивувалися, але цей подив їхній формував їх, віддаляючи від цього світу і відкриваючи в них присутність божественну, відкриваючи в них синівство, яке людина після падіння Адама, можна сказати, втратила, бо стала блудним сином, який захотів взяти своє багатство, піти в чужу країну і там жити, як він собі хоче, розважатися, веселитися, бенкетувати, поки не настав голод. Так само людина, як у притчі Ісуса Христа про блудного сина, залишила Господа Бога і пішла в чужу країну, була вигнана з раю. І розважалась, веселилась, грішила, вбивала, допоки не відчула порожнечу, голод, допоки не побачила, що навіть те, що насичує бісів, є для неї неприйнятне в їжу, неприйнятне для неї для життя.
А хлібом, який животворить, який людину освячує, є Христос, Син Бога Живого. Той, який зійшов з небес, це є хліб з небес. Юдеї їли манну, яка з небес була послана Богом у пустелі, і померли, каже Ісус Христос. А тут є хліб життя, тут є більший за Мойсея. І Він каже, я даю вам цей хліб, щоб ви мали життя. Бо Він і є життям для людини, Господь наш Ісус Христос. І ось, дорогі брати і сестри, Ісус Христос, проходячи повз море, бачить апостолів і кличе їх за собою: «Ідіть за мною». Вони все покинули і пішли. І знайшли віру, знайшли Спасителя, знайшли благодать Божу, знайшли того, хто знову запалив яскраво їхнє серце любов'ю до Бога, хто допоміг їм перемінитися і стати Божими, хто допоміг їм відмовитися, відірватися від прив'язаності до матерії цього світу. Коли Ісус Христос проповідував по країні Галилейській, то багато приходило до Нього зцілитися, багато приходило з хворими, одержимими бісами. Багато прохань було до Ісуса Христа: допоможи. А приходили з вірою. Приходили, можливо, спочатку почули, що Ісус таке чудо сотворив або інше. І хтось з цікавості прийшов, а хтось прийшов із вірою. А той, хто прийшов, бажаючи зцілитися, чи щоб зцілив Господь його сина, але не знайшов в собі віри, в розмові з Ісусом Христом відкривається: Господи, я вірую, як ти кажеш, поможи моєму невірству. А ті, хто прийшов з цікавості або і вивідуючи щось, граючись у перетягування владних повноважень або впливу на себе а, від Ісуса Христа. Ті були нездатні повірити, бо шукали те, що цього світнє, те, про що казав диявол Ісусу Христу після сорокаденного посту в пустелі. Ось бачиш, усі царства землі, мені їх віддано в руки, я тобі їх дам, тільки впади і поклонися мені. Так падають і кланяються сатані, не, не дивлячись наперед, що ця дорога веде до загибелі. Такі люди живуть моментом, і в їх не цікавить життя в Бозі. Їх цікавить вічне життя у тому стані, в якому вони перебувають, в стані ненависті, в стані злоби, ненаситності, загарбництва, в стані злості, розпусти, розгулу, в стані знущання над образом Божим і надмінності. А сини Божі і дочки Божі мирно в Бозі Духом Святим перемагають цей світ, як ми з вами читали минулої неділі. Ті, кого весь світ не був вартий, тинялися по печерах, проваллях, по пустелях. І Господь передбачив, що ті праведники і святі, ті пророки, апостоли, які були до нас, які заклали основи віри і передали нам вчення, що чули від Ісуса Христа, що чули сповіщене з небес від Бога, ті не без нас, каже апостол Павло, отримують нагороду. Ми можемо казати, що Господь християн сьогодні теж формує, щоб і ми отримали разом з ними нагороду. Дорогі брати і сестри, коли ми хочемо бути з Богом, ми знайдемо шлях, як це зробити. Ми почуємо церкву, ми обов'язково знайдемо час для цього і обов'язково знайдемо сили і спосіб, як найкраще це зробити. Ісус Христос прийшов у цей світ не для того, щоб нас зв'язати правилами, які ми не можемо виконати.
а прийшов у цей світ, щоб звільнити людину від тягарів нерозумних правил і дарувати людині в Бозі волю і свободу. І щоб людина, користуючись тим, що даровано через церкву, у церкві, через таїнства Христові, могла прийняти віру і в міру своїх сил і старанності понести подвиг християнського життя і отримати винагороду блаженного життя, долучитися до святих, яких ми вшановуємо, яких прославив Бог. А прославив їх Господь Бог і явив цьому світові для того, щоб ми, дивлячись на їхнє добре життя, ставали кращими, ставали теж учнями Христовими, формувалися теж у Святому Дусі, як храм святий, в якому би перебував Господь. Молитвами святих української землі нехай дарує Господь Бог нашому народу ласку бути Його святими, народити ще більше праведників, достойників, святих, які названі Ісусом Христом блаженні. І нехай сила блаженних українського народу переможе зло, переможе пекло, подолає спокуси, які заважають українському народу пізнавати Господа Бога і приведе до спасіння. Бо якщо не Господь будує, даремно ми трудимося. Якщо не Господь охороняє, даремно ми пильнуємо. Якщо не з Господом, даремно ми встаємо дуже рано і дуже пізно лягаємо, в поті лиця свого трудимося. Все життя наше перетворюється на суєту суєт, якщо ми не в Бозі покладаємо наш труд, наше життя, наші прагнення, наші мрії і наше сподівання про наших дітей. Нехай Господь молитвами святих угодників своїх, святих української землі укріпить нас усіх і приведе до спасіння і до блаженного життя. Слава Ісусу Христу!